В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, нехай візьме щодня на себе свій хрест. Ми часом путаємо слова Христові: хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест, за мною йде. Ми думаємо, що узяв хрест, поніс трохи один раз у своїм житті, і буде мені, вже буду спасений. Але Христос уточнює, нехай кожен бере свій хрест щодня. Свій хрест. Щодня. Ми дуже любимо носити чужі хрести. Павло каже, носіть тягарі один одних. То так, то є тягарі один одних. Помагати людям, коли вони звернуться за поміччю, дати ту поміч. Але нести свій хрест – це не тягар, це моє покликання. Свій хрест. І Господь Бог кожному дає свій хрест. Він каже, коли хто хоче йти за мною, а що робив Христос? Ніс хрест, щоб на ньому відкупити людство, так? Так я повинен йти за Христом, взяти свій хрест. Певно, що я не потягну відкупити все людство. Це міг зробити тільки Христос. Так для чого ти мене, Господи Боже, привів у цей світ? Першим ділом ви маєте пізнати, що ви прийшли сюди. Ми прийшли сюди, щоб попасти до Царства Божого. Ви скажете, ну та чекай, та Бог нас не міг створити в Царстві Божім зразу, та й ти все, та ми б собі там жили, та й чистий спокій. Але скажіть мені, для чого творити людину у Царстві Божім відразу, якщо вона там не може жити з тілом?
Ви ж так всі любите життя. Ви так всі бережете своє життя, але ви його марнуєте для Бога. Марнуєте для себе. Чому? Бо не пізнали свій хрест. Для того, щоб створити тих, що служать Богові, Бога славлять у Царстві Божому, для того Бог створив ангелів. А для нас створив матеріальний світ і послав нас у цей світ, щоб ми в цьому світі принесли Богові ті дари, які не можуть принести ангели. Христос прийшов в цей світ, щоб спасти людину, відкупити від гріха і каже: ходіть за мною, бо ми мусимо пройти цю долину сліз. Ми мусимо пройти цю дорогу, бо тому що тільки цією дорогою я зможу вас завести до Царства Божого. І чуєте, що в кінці каже Господь, що істинно каже вам, що деякі з отут присутніх не зазнають смерти, поки не побачать Царства Божого. Ось що є мета наша. Царство Боже. І не зазнають смерти, поки не побачать Царства Божого. Господи, як можна побачити то, до чого ми ще не прийшли? Господи, як Ти кажеш, що ходіть за мною, бо я є дорога, істина і життя, я вас приведу до Царства Божого. Але ми всі знаємо, що все мусить переступити межу смерті. І щоб люди не боялися перейти оцю прірву, так? Перейти оцю річку, яка розділяє цей світ і той, мусить бути смерть. Щоб ми не боялися, Христос пішов перший і вмер, і воскрес. Але воскрес інший. Скільки ми бачили, Христос являється своїм учням. І що? І вони його не пізнали. Він був інший. І так і вас Господь Бог перемінить. Смерть перемінює людину. Ми переступаємо цю межу, закінчуємо якби оцю подорож і далі подорожуємо до Царства Божого. І каже Господь, слухайте, що істинно кажу вам, що деякі з отут присутніх не зазнають смерти, поки не побачать Царство Божого. Як це так може бути? Як це так може бути, що людина, не зазнавши смерти, побачить Царство Боже? Скажу вам, так Господь Бог зробив і тут, бо тому що дуже люди хочуть знати, що після смерти і що Господь робить. Він дає можливість мені вмерти, Вмерти для світу і народитися для Бога. Таким прикладом живуть монахи. Вони навіть ім'я беруть собі інше, бо коли монах приймає обіти, він бере ім'я свого покровителя. Хтось Миколая, хтось там Івана, хтось Петра, Верховного апостола, і беруть собі імена святих покровителів, щоб засвідчити, що для світу той, хто був дотепер, немає його, він вже умер. Народився новий. І це ті, що народилися у Христі, вони уже побачать Царство Божого, не зазнавши смерти. А деякі люди мусять прожити ціле життя, умерти, щоб аж потім побачити Царство Божого. І знаєте, що я вам хочу сказати? Ще дуже важну річ. Зверніть увагу уважно на слова Ісуса Христа. Істинно кажу вам, що деякі з отут присутніх не зазнають смерти, поки не побачать Царства Божого. Ви почули? Поки не побачать Царства Божого. Не увійдуть до нього, а поки не побачать. Чи багато ви бачили дорогих машин, на яких навіть вас не пускали посидіти? Якісь там Мазераті, у нас тут недалеко сервісний центр Мазераті, часто поглядаю на ті машини. І то так здалеку, знаєте. Або якесь там Порше, якесь там інше. Або будинки якісь дуже гарні, просто побачити. Але це тільки побачити. Це не означає, що я там жию. Тому кажу вам, уже тут на землі, несучи свій хрест, щодня беру на себе свій хрест, і Бог дає мені можливість побачити Царство Боже. Не прийти до нього, а побачити. І потім він каже, після смерті я тобі обіцяю, ти будеш тут. От так, як ви побачили якусь гарну машину, побачили гарний будинок, побачили ще там щось таке дуже чудесний, гарний сад, і Бог каже, після смерті тобі то все дам. Але щоб ти знав, заради чого ти несеш свій хрест. Для того нам і треба побачити, щоб ми знали, заради чого я маю то робити.
Бо коли людині дають якусь тяжку роботу, вона каже: "Слухай, я хочу знати, яка в мене буде зарплата", правильно? І коли зарплата така поважна, <coughs> і ти тоді кажеш: "Ну, та, тяжкі умови, але я згідний, бо тому що я чую, що зарплата тут така пристойна". Кожен робітник вартує своєї плати, каже Господь. Тому кажу вам, хто хоче йти за Христом, візьміть свій хрест щодня і йдімо за ним. І кажу вам, істинно кажу вам, деякі з тут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!